Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, об'єднаний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик розповів, чи зміг би він продовжити бій, якби рефері почав відраховувати нокдаун після забороненого удару Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді. Усик сказав: "Якщо ти хочеш відчути цей удар, я мушу тебе вдарити, але я не можу цього зробити, тому що в мене немає наміру робити людині боляче. Послухайте, можна зазнати удару по животі, по печінці, але коли летить нижче, всередині ніби щось горить, просто боляче, треба перетерпіти і тупотіти далі. Що було б, якби рефері відкрив рахунок? Я думаю, що я витерпів би, було б дуже боляче, Даніель одразу кинувся б добивати мене, але я думаю, що вийшов би із цієї ситуації". Колишній претендент на титул у надважкій вазі Дерек Чісора заявив, що його розчарував виступ Даніеля Дюбуа. "Давайте я скажу чесно, той бодіпанч – єдиний добрий удар, який завдав Дюбуа. Все інше було фігове. Я не знаю, чому він не використав своє тіло. Дюбуа не боровся з цим хлопцем, не хапав його, не пресував його, він не робив цього. Дюбуа намагався зробити бій приємним. Це не час бути милим, чорт забирай. Вони не використовують свої габарити, а чи знаєте чому? Тому що вони купка сикунів". Після поєдинку Чісора прийшов привітати Усика з перемогою, а Олександр пригостив його бананом. Після того, як тренер Дюбуа заявив, що Олександр симулював удар нижче поясу і зажадав від українця публічно зізнатися в шахрайстві, якщо він вважає себе віруючим, Усик дав зрозуміти, що вважає висловлювання Чарльза безглуздими, сказавши: "Єдине, що я хочу сказати, як його звуть? У Дона Чарльза мозковий пердіж, дякую. Якби рефері почав мені відраховувати, я б піднявся, я б 100% піднявся, мені було б трохи складніше відновитися, але те, що я піднявся б, це 100%. Я ще хочу сказати, що якщо у такий спосіб хочуть зараз перемагати люди, які кажуть, що це легальний удар, то ви так не виграєте, не можна перемагати брудними речами. Ніколи у житті людина не переможе, якщо використовує для своєї перемоги бруд, і той, хто бачить у цьому чистоту удару, також брудний". Рас Анбер, катмен Олександра Усика, розповів, які дії були вжиті у їхньому кутку під час поєдинку з Даніелем Дюбуа після того, як британець пробив його підопічного нижче пояса. Справа не лише у фізичному болю, з яким Усику довелося зіткнутися. Ми були змушені на півдорозі скоригувати план на бій. Усик набирав темп, задавав темп, а потім бац, приходить удар нижче пояса. Дюбуа відпочиває, а Усик корчиться від болю. Це повне зрушення імпульсу. Ось що мене найбільше турбувало в той момент. Ось чому я наполягав на відрахуванні двох очок у Дюбуа. Це був майстер-клас і спроба Даніеля Дюбуа здобути перемогу будь-якою ціною. Він зробив те, що мав. Дюбуа прийшов, щоб завдавати ударів нижче пояса, але, зрештою, йому протистояв сильніший боєць. Це не означає, що Дюбуа не провів бій добре. Він старався і робив все, що міг, але Усик продемонстрував, чому він чемпіон. Усик просто чудовий, я вже говорив про це на зважуванні та прес-конференціях. Раунди були конкурентними, і Усику довелося працювати, щоб їх забирати. У будь-якому випадку це не була легка прогулянка.
Тим часом Дюбуа висказався. Я відчуваю, що мене обдурили і позбавили відмінної перемоги. Я бачив цей епізод, я переглянув його, я був там, я викинув цей удар. І я відчув, що ідеально влучив, я заїхав йому в живіт. Нам необхідно як слід вивчити, домогтися справедливості та отримати реванш, щось влаштувати. Усик не міг рухатися, він би не піднявся вчасно, він вимкнувся, це слід визнати нокаутом. Я гадаю, що нам треба йти далі, наполягати на своєму, цю помилку потрібно виправити, оскільки зараз я маю бути чемпіоном світу. Калле Зауерланд, промоутер обов'язкового претендента на титул IBF у надважкій вазі Філіпа Хрговича, прокоментував виступ Олександра Усика у бою з британцем Даніелем Дюбуа. Ми бачили бій Усика. Усик, я його дуже добре знаю, бо просував багато разів. Як на мене, він показав у цьому бою ознаки уповільнення. Це чудовий бій, і мені, як здається, у нас набагато більше, ніж просто шанс. Ми діятимемо дуже впевнено. Щодо Дюбуа, то він згадав свої думки в той момент, коли в п'ятому раунді Олександр Усик упав. Коли Усик упав, я подумав, добре, тепер буде відлік до 10. Я знав, що він не підніметься вчасно. Усик тримався за живіт, він не міг рухатися, але щось усередині мене відчувало. О ні, що відбувається? Це неправильно. Чому йому не відкривають рахунок? Я дивився, що відбувається в рінгсайді, і бачив все це божевілля. Я думав, що тут відбувається, то був явний удар. Я сказав рефері, що спіймав Усика і що цей удар не був нижче поясу. На той момент я був збентежений, після цього я розчарувався і втратив імпульс. Мені довелося повертатися до поєдинку і намагатися нав'язати бій. Я був проти цих обставин на ворожій території, але я не опинився не у своїй лізі. Якби бій пройшов в Англії, все було б зовсім інакше. Обставини відіграли важливу роль, домашні стіни, домашня перевага. В той же час Олександр Усик висловив надію на те, що все ж таки проведе об'єднавчий поєдинок з Тайсоном Ф'юрі, сказавши: «Ми можемо сподіватися, що ми з Ф'юрі зійдемося на рингу. Це має відбутися, ми повинні відбоксувати. Світ повинен дізнатися, хто найкращий у цьому дивізіоні, хто завоює всі чотири пояси. Я думаю, що він більше говорить про це, але його бажання все менше і менше з кожним днем. Моє послання Ф'юрі – жадібне пузо, я люблю тебе». Олександр Усик також висловився про співпрацю його колишнього тренера Джеймса Алі Башира з Даніелем Дюбуа напередодні їхнього поєдинку. Я думаю, що Джеймс хороша людина, він добре відомий тренер, але він не навчить Даніеля чогось нового, чого він не знає. Джеймс точно не знає моїх секретів, не знає мене, незважаючи на те, що ми багато років пропрацювали. Ми багато років пропрацювали, але він так і не дізнався, хто я насправді. Я знаю, хто мене дуже добре знає у цьому житті. Я не говоритиму, що це мама, бо мама – це святе. Мене дуже добре знає моя дружина. Егіс Клімас, менеджер Усика, розповів, з ким поб'ється українець, якщо не вдасться домовитися про поєдинок з Ф'юрі. Менеджер сказав: Хргович є обов'язковим претендентом, але якщо ми зможемо здобути об'єднавчий бій, то підемо на це. Якщо ми не зможемо домовитися щодо цього поєдинку, то Хргович стане наступним суперником Усика.
Що ж, поки що це все. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!